Всім привіт! Закінчується перша декада травня. Всі медоноси померзли, дуби померзли, клени померзли, все померзло. Акація померзла. Але бджоли продовжують навіть не дуже сонячні дні і не дуже теплі літати до болота. Що вони тут шукають? О! Зайчик побіг. Що вони тут шукають? Будемо зараз розбиратись. Пройдемось трохи по ось такій красивій природі, поки немає хмар комарів. І не дуже жарко. Акація. Раніше акація квітувала, давала якийсь взяток, бджоли заливали, навіть якщо і качати не було чого, але вони набирали силу. Зараз ви бачите, яка сила і у бджіл, і у акації. Але бджола літає, літає і йде повна. Бджола йде до рядка гружона. Лосі ласують монопосадками сосни. Яка ж солодка для лося сосна. Ви подивіться, які екземпляри тварини. Ось я стою. Ось тут. Оце на рівні моїх очей. А як лось високо об'їдає кору. Велетенські тварини. Ну то ладно. Лосі собі поживу знайдуть, аби самим поживою не стати. А ось бджола тут будемо зараз шукати. А ось для порівняння, дивіться, а це ось молодий ясень. Молодий ясень. А це ось крушинка, яка буде квітувати 100%. Ось бутончики. Крушинку ніяк мороз не сплюндрував, не зіпсував, не поморозив. Крушинка рясно вся в бутончиках. За пару тижнів буде гудіти від бджоли. А поруч із крушинкою, ось крушина. А поруч із крушиною клен татарський. Ви подивіться, який красавчик. І вже я <laughs> не знаю, але ось тільки що я бачив, прилетіла бджола. Де вона там, що, чи вона просто чекає, сторожує. А ні. Щось відкривається, щось відкривається. Я бачу, ось лаза бджола. Щось відкривається. Таки.
Пару бутонів вже є на дереві відкриті. Ви подивіться, яка разюча відмінність від акації. Так, що це у нас? Це дубок. <laughs> Це дубок, отак у нас поріс. Чи я помиляюсь? Да, схоже дубок. Так, а оце ось клен татарський. Тут трохи нижче він, в тіні. Нема бджоли. Зате ви подивіться, яке листя, які бутони, як він буде квітувати. Буквально ось з дня на день відкриваються перші квіти. Відкриваються перші квіти у клена татарського. Рясно, рясно. Я прийду сюди ще буквально ось днів за 7. Я тут побуваю і, напевно, я буду знімати, як тут гудить бджола. Ви тільки подивіться, морози були <laughs> мінус 9 градусів. Мінус 9 градусів. У клена татарська вже 100% були бутони в цей час. Ви подивіться, як він себе почуває весь. Весь клен татарський не постраждав ні на міліметр. Перші квіточки відкриваються. А я думаю, що тут гудить, що тут зищить, гудить. А воно перші квіточки все-таки відкриваються у клена татарська і з дня на день піде взяток. Ну і ящерка побігла. Ну і <laughs> акація біла. Це другий рік поспіль, напевне, таке саме. Мені там, я показував, як я посіяв у себе татарський клен. Просто на городі. Огород там, я не хочу нічого садити, піщаний ґрунт. І я посіяв от клен татарський ось такий. Мені казали, нахіра, каже, тобі він треба, він тобі зіпсує акацію. У тебе є акація, і тобі клен татарський. Та знаєш що, <laughs> нехай зіпсує. Ось таку акацію, ось таку акацію нехай псує, хоч кожен рік. Я згоден качати нормально мед татарський і не чекати щось там казкове, примарне. А якщо дочекаєшся раз у 40 років, один раз у житті дочекаєшся нормального медозбору з тієї акації, вона одразу стане не по чому, вона нікому не потрібна, її повно. Ну, проїжджали, знаємо. Я згоден на татарський клен. Ось такі справи. Ось куди літає бджола. Ну, я думаю, що вона <laughs> не сюди літає. Треба зайти трохи глибше у заплаву. Можливо, там щось цікавіше є.
Ну і глід разом із кленом татарським ось-ось, але глід як медонос він ніякий. Якщо бджоли багато нагльоду, то взятку, можна сказати, немає. Глід, він з нього запаху більше, ніж меду. Але теж краще, ніж нічого. Друзі, якщо вам корисні та цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ви чуєте? Ви чуєте цей гул? Не чуєте? Зараз я покажу. Дивіться, не дивлячись ні на які морози, заморозки з приморозками, квітує клен татарський. Зацвітає клен татарський. Подивіться, як на нього вплинули морози. Акація стоїть чорна. Акація стоїть зовсім-зовсім чорна. На клені працює бджола. Ви подивіться, що відбувається. Дерево гудить. Ось куди літає бджола. Нашим медоносам не страшні не заморозки, не приморозки. Вирощуйте клен, липу і будете з медом.
Я, як підійшов до цього дерева, спочатку подумав, що гудить десь рій. А ось і хрущ. Це ж треба. Живий хрущ. Це перший в цьому році живий хрущ. Я думав, що вони вже давним-давно всі потруєні. І так само в лісі гудуть живі бджоли. Неймовірна краса, неймовірна краса. Ось вам і вся акація. Пам'ятаю, хтось розказував, що татарський клен квітує одночасно і з акацією білою, і псує акаційовий мед. Ну так хай він так мені псує його кожного року. Я не проти. Дякую всім за увагу та терпіння.